Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. У нас з вами огляд модних новинок в магазині SinSay. Колекція осінь, зима 2024. І я бачу вже ось таку новинку, такі сірі штани. Навіть теплі, дивіться, щось таке тут тепле йде в них, утеплені, на резинці. Наприклад, да, такий спортшик за 650 гривень. Цікаві. І, до речі, тут навіть є стрілочка, якщо ви хочете, щоб це був такий лук більше діловий образ, ви їх нагладжуєте, да? Ці стрілочки. Ось такі білі сорочки теж, такий діловий стиль. 659. Також нова колекція, дивіться, яка цікава спідниця. Що це за тканина, схоже на еластан бавовну. А низ, погляньте, ви можете вдома так зробити, взяти спідницю і низ обробити ось таким мереживом. Дуже класно. Ось так наряджені в нас манекени, дивіться, такі шарфи теплющі. Спідниця трикотажна, довга із таким розрізом. Тедді куртка, шапки. Мені за цих подобається найбільше ось такий, наприклад, образ. В ньому зараз вже буде так прохолодно, але якщо ви їдете десь там в кінотеатр, чи на машині, чи на таксі, ось так можна сміло вдягтися. Довжина міді сукні, хоча зараз дуже в моді максі довжина. І он така пов'язка, дивіться, пов'язка на волосся із бусинами. Тут пальто в ялиночку і сумка беж, якийсь на голові нібито закручений шарф, лофери лаковані. З'явились агі, агі, угі, кому як подобається. Ну, це тканина, звісно, що не замша, такі темно-коричневі. Немає тієї жахливої височенної платформи, на якій, мені здається, взагалі незручно ходити. Ось така низенька платформа. 459. Думаю, що дуже-дуже теплі. І під них ось таку можна дублянку. Теж коричнева дублянка.
Дублянку я приміряла в одному із минулих відео. Хто не бачив, переходьте і можете подивитися, як вона взагалі сидить на фігурі. Футболки. Футболки я вже такі бачила. В моді екошкіра. В SinSay теж є ось такі штани. Клас. І не відрізниш, чи це шкіра, чи це не шкіра, да? Наскільки все так зроблено класно. 599 це йдуть на змійці і на застібці. А ще є ось такі на резинці. Резинка і такі два шнурки, дві зав'язки. Теж широкі, такий спортшик, широкі прям штанини. До речі, зверніть увагу, дуже удобно. От я сьогодні от в своїх шкіряних, ну як під шкіру, це екошкіра із H&M. Знайшла колись в люксі у секонд-хенді, і дуже мені подобається така тема на осінь. Так, що це таке за цікава сукня якась у квіточку. XXL розмір. Чорні отакі штани. Ну, мені вже не подобається тканина, хоч не тонка. 599 такі штани коштують. І до них ось такий джемпер можна. Квітковий такий узор. 599. Спідниці трапеції 459. Сукні міді. Леопардова така прикольна, да? Нічого так, чорно-біла ось така є сукня. Дуже багато нового взуття з'явилося. Ось такі, як це, снігоходи, типу, да, чорні, дивіться, клас. На зиму із замші 659, дуже теплі. Таке хутро тут зверху і шнурки. Розміри прям такі великі розміри йдуть. Це 38, це, мабуть, 40 чи 39. Є ще отакі рожеві. Теж класні, дивіться. Ну, дитині можна взяти. І платформа тут, і хутро, і теплі всередині. От на зиму. На зиму просто супер дитині. Вам можна ось такі придбати. Або ж, знаєте, які класні, ось стильні, гляньте, які стильні. Під крокодила. Круті. Теплі. Ну, на осінь зараз і зима, в принципі, не дуже холодна, можна такі вдягати. Або ж з ось таким ланцюгом. Дивіться, дуже теж стильні.
Прям дуже. Ось вони стоять. Так, можна подивитися. І класно, що є не ланцюжок, а цей блискавка, дивіться. Дуже зручно, тому що влізете однозначно. Вони дуже класні. Тракторна така підошва, зручні, думаю, 1299. Теж новинка. Це зараз такі дуже-дуже в моді. В тренді в нас. Ось такі напівчобітки. 1299. Ось вони тут всі представлені. Цікаво, який це розмір. Дивлюсь, такі довгенькі, 40. Це на мене. Такі чобітки і теж ідуть на блискавці, дуже класно. Просто так нога може не пролізти, а так розстібнула і вдягла. Легенькі, до речі, легенькі і навіть утеплені. Тут іде якийсь, як ви бачите, щось, якийсь матеріал, типу синтепон, можливо. Є чорні угі. Ну, от, блін, видно, от тканина все псує. От прям видно, знаєте, що це така тканина. Ну, таке на кожен день. Спортивне щось. Друзі, всім привіт ще раз. Торговий центр Київ. Я із торгового центру Конкорд переїхала до торгового центру Київ, тому що SinSay все-таки тут, от така атмосфера все-таки тут веселіша дещо. Я все думала, як же ж зняти відео, щоб вам було цікавіше, якось себе вести, можливо, незвичним образом. Але все-таки буду самою собою, такою, яка я є. Пропоную випити капучино, перш ніж почати нам огляд. Ось така кафешка. Друзі, гляньте, яка мила літуча миша, яка вона весела. І така, знаєте, от вона така дерзка, смілива, впевнена в собі, <laughs> однозначно. Це браслет, це не просто іграшка. Він якось так робиться і, коротше, надівається на руку, я не вмію. Ну, взяла малій погратися. Мишку у вигляді браслета. Так, я вже в SinSay, і мені здається, що я вже вам все показала тут.
Ну, хіба що ось ці ми ще з вами не роздивлялися. Такі угі, леопардові, зараз тренд. Леопардовий принт. Так, це в нас тканина, звісно ж, дуже теплі. Дивіться, всередині хутро, прям такий товстий шар. Це 39 розмір. Ціна 599. Ого, які вони платформи. Вони легенькі, до речі, думаю, що дуже теплющі. Що там всередині папір? Можна, в принципі, приміряти і чи маломірки, чи ні, вам повідомлю.
Отже, приємна новина, ці UGG ідуть розмір в розмір. Якщо у вас 38 розмір ноги, берете 38 розмір цих чобітків. Це взуття casual, тому вдягаємо, носимо із спортивними штаньми. Так само вдягаємо із джинсиками, звісно ж, коричневий та блакитний супер поєднують. Зверху вдягаємо дублянку, пуховичок або ж пальто і вперед.
Я перейшла в SinSay ДІМ і хочу вам показати ось такі чудові пледи на різдвяну тематику. 519 гривень. Плед 130 на 180. Погляньте, який крутий принт. Це ж шотландська клітка. Це взагалі така класика Санта-Клаусна вся. Або ж ось, це в нас комплект для, дивіться, дві наволочки йдуть і дві pillow, two pillow і підодіяльник. Гляньте, це 100% бавовна. Ой, клас. Або ж ось такий варіант ще є. Тут є ще ось такі пледики маленькі, 269 гривень. Невеличкі такі зовсім. І ось такого плану наволочки з сніжинкою. Так, ціна 219, да? Да, 219, розмір не бачу. 45 на 45, ну такі маленькі. І є, ні, нема. 45, 45 на 45 в сніжинки, така біла сніжинкою. Ще є отакі подушки, дивіться, суперові, вже готові подушки на новорічну тематику з білим бантом. 269 коштує така подушка. Просто мені пледи дуже сподобалися. 130 на 180 і на 40. А 40 що це? Класний плед, такий стильний. Це килимок. Теж ось такого. Дивіться, який килим. Шикарний, да? Класний килим такий. Велюр ніби. Ціна на такій резиновій основі. Ціна 389, розмір 60 на 90. Так жалко навіть його висмикувати.
Або ж ось така тема. Тут уже в нас все таке біло-бежеве. Теж такі вінтер наволочки класні. 45 на 45. Так, це щось поставили нове. Зелені отакі пледи. 339 коштує такий плед. 130, всі 130 на 160 розмір. Теплі подушки. І тут уже пішли пледи, які хочеш, але вони всі такі маленькі. І пухнаті подушки. Ну, наприклад, пухнаста подушка ось така. Молочного відтінку 339. Є дещо темніший бежевий і є ось такі просто хутро, без візерунку, без нічого. Ой, такі класні. Ці по 269. Друзі, тут так багато всього на новорічну різдвяну тематику. Свічки, підсвічники, да? Ось такий ось підсвічник, дивіться, в вигляді будинку. 219. Я вважаю, це взагалі недорого. І туди вставляєте свічечку маленьку. Є менший за 149, ось такий. А класно, якщо навіть два, да? Один великий, інший маленький, поруч поставите і свічечку таку додати. Ой, свічка яка шикарна, дивіться. Червона, 219. Угу, з якимось ароматом печива, можливо, зараз не знаю. Ой, іграшки на ялинку, клас, із фетру. Собака така. 149 гривень. Песик. Є миша. Миша ось така наряжена в такій шляпі, в спідниці. 149 гривень. Чудова мишка така. І ще тут є ось такі баранчик Шон. Ось така вівця є в новорічному такому вбранні, костюмі 149 теж. Взагалі недорого. Це зовсім недорого для таких іграшок. А що це в нас? Це теж, о, свічник теж, дивіться, який. У вигляді будиночка із печива. Клас. Ціна так, ціна. Ага, а що там всередині? Не знаю. А що туди засовувати? Хіба туди свічка якась залізе? 169 гривень коштує. Це також новорічні ялинкові прикраси. 129 гривень. І тут 1, 2, 6 таких маленьких паровозиків. Білі. Ну, тут зрозуміло, да, куди ставити свічечку. Білий такий класний. 219. Теж такий декор для дому. Свічка у вигляді печенечка.
І навіть колір такий карамельний колір печива. Це що це? Гірлянда. Думаю, що 69 гривень. Із зірочок таких. Так, друзі, гляньте, що я знайшла. Ось такий адвент-календар. Sinsay, хо-хо-хо, 459. І тут ідуть аксесуари. В кожному віконечку йде якась підвіска, сережки, браслет, можливо, да? Ланцюжок. Коротше, коштує така штука 459 гривень. Берем! Я це беру. Друзі, це магазин stimma. Я хочу зробити невеличку сьогодні примірочку. Дивіться, які круті куртки із екошкіри. Ой, а тут ніби навіть замш. Ну, під замш, але дуже стильно. Стильні такі куртки. Ціна 1799. А ще гляньте, які класні є костюми. Трикотажні, просто вау. Monday. Понеділок. Так. І є такі ж, але сірі теж. Дуже круто. Штани такі широкі, штани палаццо. Прям відчувається супер якість. Ось штани на резинки йдуть такі. Обов'язково приміряю. І такий костюм, можливо, вже наступного разу. 3599 він коштує. Друзі, ось такі, дивіться, круті аггі, уггі, кому як зручно. Теж в stimma. Це натуральна замша. Середина штучна, верх натуральна, я так розумію. Коштують такі відтінок Camel 2500. Дуже класні, не важкі. І ще є ось такого відтіночку. Такий оливковий, да? Да, багато чого цікавого. До речі, є знижки в Стімі, і це дуже круто. Ви можете щось за недорого взяти, щось цікаве. 699. Мені сподобався ось такий джемпер на блискавці. Дуже зараз теж модний такий комірець. Склад, дивіться, вовна і акрил. Я думаю, буде носитися дуже класно. Широкі такі рукава. І дуже тепле. От на мені зараз, до речі, джемпер із вовни. Купляла в Хумані. Джинсики ось такі є ще в них.
Друзі, це магазин stimma. Я в примірочній взяла дещо приміряти ось таку куртку, пуховичок такий, в якомусь такому елегантному, елегантний, я б сказала. Ось такий бомбер. Це тканина, здається, букле. Сірий бомбер. І взяла ось таку, вони ще називаються куртка робочого. Дивіться, яка класна. Мені дуже подобається зараз те, що на мені. Це ось таке вкорочене пальтішко. Скажімо так, це такий двобортний жакет. Гляньте, дуже приємна тканина. Подивлюся склад тканини, потім вам скажу. Колір бомбічний просто, зараз трендовий коричневий. Ось така сумочка ще в stimma є, гляньте. Це натуральна замша, один із трендів сезону. Дуже крута сумка, запах просто неймовірний. Я обожнюю запах шкіри. 3000 коштує така сумочка. Не знаю щодо зручності, там в них ще є така ж, але темніша і з довшою ручкою. Напевно, що буде зручніше все-таки довше, якщо це йде, якщо це до шуби, до пальто. Да? Так, розмір на мені М-ка, кому цікаво цього жакета. Можливо, навіть завелика. Можливо, навіть була б краще есочка. Не знаю, з цими штаньми також штани шкіра. Дуже прикольно. Склад тканини тут у нас іде вовна, поліестер, ацетат. І коштує така 4000. Дуже гарно все виконано. Прям береш в руки і маєш річ, як то кажуть. Так, приміряю ось цей жакет або ж куртка робоча. Друзі, погляньте, теж дуже класна куртка. Не знаю, ось тут мені видно якісь брижі, як це називається, складки, да? От, типу, вона ж йде на підкладці, нібито між підкладкою та основною тканиною йде якийсь шар чогось, якогось утеплювача якогось. І тут мені видніється ось така складочка. І мене це трошки смущає. Взагалі дуже класна, стильна, такий комірець шкіряний. Типу леопардові йдуть гудзики. І тут гудзики на рукавах, є дві кишені. Зараз подивлюся, що це за розмір. Мені вона дуже, дуже-дуже подобається, але... Якщо ніхто не забере, можливо, в них будуть якісь знижки, можливо, Black Friday, можливо, різдвяні. Хотілося б придбати собі таку куртку, чесно кажучи. Як вам stimma? Пишіть. Мені дуже подобається. Взагалі, погляньте, яка красива примірочна. Оливкові такі розкішні відтіночки. Коричневий, оливковий. Супер.
Дуже класно. Просто супер. Сюди лофери темно-коричневі або лофери, які в нас зараз чорні лофери. Сюди джинсики. Або навіть такі штани шкіряні. І дуже стильно, мені здається. Коштує ця куртка 2600, 2599, і розмір був у мене емочка 44. Ось така куртка. Друзі, ще одна куртка, просто неймовірна. Вона легесенька, вона дуже тепла. Погляньте, який цікавий в неї фасон, високий комір. Коротше, вона якась дуже елегантна і, я б сказала, навіть це класика. Нічого зайвого, лаконічно. Відтінок такий темно-темно-коричневий. Ну, коротше, дуже подобається теж. І такий пуховик, це теж розмір М. Знову ж таки, сюди шкіряні штани дуже класно пасують. Вона до всього абсолютно йтиме, до спідниці, до штанів, такий діловий, елегантний, я б сказала, стиль. Да? Дуже подобається. Дивимося, скільки коштує. Вона легесенька і не тонка. От на зиму, я думаю, зима якраз у нас буде не холодна, на зиму просто супер буде. Ціна 2899, МК 38, він вже 44. От просто рекомендую таку куртку в стіммі. Друзі, і остання річ, яку я хочу сьогодні приміряти, це ось такий бомбер із тканини букле. Не знаю, він теплий, він вкорочений. Тут іде резинка. Мені подобається цей відтінок дуже, але мене трошки якось сумніви беруть щодо цього ланцюжка. Якось так він не дуже швидко в'їхав сюди. Ну, не знаю. А взагалі, ну, стильно, теж дуже стильний. Не банальний такий бомбер. Є кишені. Знову ж таки, більше, да, елегантний, аніж спортивний стиль. Подобається також. Не знаю, чи йтиме сюди така сумочка. Вона до всього йде, ця сумка. І сумочка теж сюди прикольна, да? Можна чорну. Ось така примірка сьогодні. Треба подумати обов'язково, що хочеться і що взагалі треба, тому що тренди дуже швидко міняються, змінюються. Треба щось брати, якщо брати, то брати вже якусь класику, напевно. Так, такий бомбер коштує 499. Це еска. А, це еска. Ага, ось чому мені він здався десь ось в цьому, в плані, в районі талії вузькуватим. А рукав нормальний, до речі. Ну, можна S, можна M, кому як подобається.
В принципі.
Друзі, я дякую всім за перегляд. Я надіюся, що моє відео вам сподобалось, тож поставте йому лайк, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити модні новинки і всі-всі тренди, які нас з вами цікавлять. Отже, бажаю всім вдалих покупочок і до зустрічі вже в наступному відеоролику, а я п'ю свою гарячу чорну каву.